З осені 2022 року від Василівки в Запорізькій області до виступу у Времівці агресор будував декілька смуг оборони, комбінуючи мінні поля високої щільності, надовби, тобто фортифікаційні дерев'яні бетонні конструкції або гранітні брили, зариті в землю рядами, протитанкові рови та доти, довготривалі оборонні точки. Попри частку звичного для росіян туману по телевізору і розпилів коштів у полях, такого в Європі не будували з часів Другої світової війни і албанського диктатора Енвера Ходжі, який полюбляв бункери. 130 кілометрів бетону, окопів, зубів дракона і безперервного протитанкового рову. Журналісти назвали це лінією Суровікіна. Але оборона росіян впала. Запеклу двомісячну битву за виступ біля Роботиного завершено. На цьому напрямку фронту багато чого вирішується, тому до сектора прикута значна увага. Після 2 місяців боїв ворог відійшов на південь від селища Роботине і будує оборону по найближчих лісосмугах та околицях біля Новопрокопівки, Запорізька область. ЗСУ експлуатує прорив фронту, опанувавши околицю Вербового, розширюючи пролом на схід, а не тільки на південь, де очевидно метою стане великий вузол оборони Очеретувате. На схід від селища сили оборони пройшли полями між Новопрокопівкою та Вербовим, зламавши розпіарену російськими пропагандистами лінію Суровікіна. Виявилося, що тримати нас на дистанції артилерією, вильотами орланів, пусками ПТРК, спираючись на висоти навколо Роботиного, це одне, хоча бої там йшли дуже криваві і важкі, десятки одиниць битої техніки як доказ. Але коли 82-га обійшла селище своїми страйкерами зі сходу, втративши декілька машин біля протитанкового рову, а 47-ма зв'язала боєм і почала фронтальний штурм, то оборона РФ посипалась. Поле бою також залишилося за нами. На колишню лінію пішли тягачі, на збірних пунктах аварійних машин закипіла робота, десятками евакуюють на ремонт техніку, зокрема й трофейну. Причини провалу росіян лежать на поверхні. Усі ці поля зубів дракона, протитанковий рів і дика щільність мінування не підкріплені одним – безперервною лінією окопів. Опорники є, але по всій лінії Суровікіна підперти позиції мотивованою піхотою не вдалося. Противник використав ПТРК команди, операторів дронів, лінію секретів, щоби наводити артилерію, але все-таки посадити батальйон у смугу 20 кілометрів завширшки, як сиділи діди з трьох українських фронтів, не виходило, згідно з калькулятором. Бо наші касети і 155-мм високоточні снаряди теж збирали криваві жнива, не тільки міни і гелікоптери росіян.
Тому так відчайдушно перед падінням оборони росіяни використовували ударні К-52, штурмовики Су-25, втративши 4 машини. Намагалися заткнути проломи в обороні, коли почали розтягувати їм фланги, пробивши проходи в мінних полях. Укотре, підкреслю, інженерно облаштована оборона, не підперта мотивованою піхотою, рано чи пізно закінчується. Чому все так тягнулося? Чому український контрнаступ ішов занадто повільно, як уже багато писали західні медіа? Щільність тут, очевидно, була не меншою, ніж у Другій світовій війні. Сам по собі той виступ, на якому були бої, він невеликий. Від іксів, це схрещення насаджень перед селищем, і балки Успенівська до околиць Новопрокопівки кілометрів 7 вглиб. І кілометрів 14, може, завдовжки. Поле бою не більше за діаметр 15 на 15 кілометрів. І на ньому билися два десятки організмів рівня полк-бригада. Причому у противника підрозділи були далеко не найгірші. Були навіть спецпризначенці, як лінійна піхота. Росіяни поставили на утримання нашого контрнаступу багато, готові спалювати в боях роками вишколених спеців. Саме село при цьому ніяк не схоже на фортецю, з капітальних будівель лише бетонна школа, а решта приватні обійстя. Сільрада з цегли і перетворилася на руїни в перші тижні боїв. Коли обклали школу вогнем з флангу та з фронту і провели на південну околицю штурмову групу, оборона села й закінчилася. Але зробити це, зважаючи на мережу опорників росіян на навколишніх висотах, було дуже непросто і коштувало багато крові. Коштувало би ще більше, якби не західна техніка з гарними системами, протимінним захистом і додатковим бронюванням. Оперативні перспективи такі. Командні висоти за нами, місцями рівний як стіл степ з рідкісними балками, і проглядається до самого Токмака. Висота 166 на південному сході від селища взята. За Роботиним перед Новопрокопівкою єдиний опорник за росіянами поза межами забудови. Триває тиск на дорогу біля Новопрокопівки, щоби охопити Вербове з двох сторін. Також розширюється плацдарм на південь від села. Десь так само, як вбити ото консервного ножа в бляшанку і різкими рухами розширювати отвір. Крім стійкості української піхоти, вмілого керування інженерними машинами, ізоляції поля бою ППО, непогано спрацювала також і артилерія. Контрбатарейним вогнем забили декілька десятків причіпних гармат із САУ, позиції противника відполірували касетами, знищили контрбатарейні радари і станції РЕП. Уразили управління, загинули два генерали зі своїми штабами та офіцерами.
Але все рівно швидко не буде. Протитанкові міни одна під одною, фугаси, вузькі проходи в мінних полях, де концентрується артилерія і дрони супротивника. Оборона противника не колапсує, росіяни відходять до наступного рубежу, де займають інженерно облаштовані позиції і розгортають резерви. Зокрема, стрілецькі батальйони, яким передають артилерію і дрони від виведених на відновлення боєздатності після важких втрат полків. Але як би там не було, на нас чекає продовження наступу, незважаючи на три лінії оборони і дику густину мінних полів, стратегічно нам саме сюди. Ще 70 кілометрів на південь і буде перерізаний сухопутний шлях до Криму. Ми повернемо Мелітополь, у якому на нас дуже чекають місцеві. Під загрозою буде вся північ півострова до Джанкоя та Сімферополя. Ну і загалом постачати Крим через постійно атакований міст і з допомогою великих десантних кораблів – це не таке і просте завдання. Пройди цю відстань, наприклад, на сході, тих самих 70 кілометрів, і ти застрягнеш під Єнакієвим у найщільнішій забудові Східної Європи, а через лінію залізниці йтиме постачання із заводів, до яких ми не дотягнемося. Тож вибору немає. Саме тому ми б'ємося через три лінії оборони, а супротивник закопав такі ресурси в землю, точно знаючи, що ми атакуємо саме на півдні. Очікуємо постачань авіації, касетних ракет, нарощення виробництва боєприпасів і на Заході, і в Україні. До речі, в американській пресі з'явилася інформація, що Байден пообіцяв таки Зеленському трохи атакамсів, кажуть саме касетних. Ми і так уже зробили майже нереальне, як для ситуації, що була під час зимового наступу Кремля. Майже по всій лінії стратегічна ініціатива зараз за нами. Наступ сил оборони триває, на півдні важкі бої. Вічна пам'ять загиблим за звільнення батьківщини. Слава Україні, слава ЗСУ! Переможемо!